Друзі, привіт! Я вас вітаю на своєму каналі «Психіатр здорової людини». Мене звати Жанна, і ми продовжуємо з вами робити наше життя цікавішим, яскравішим, здоровішим, простішим за допомогою знань про своє психічне здоров'я. Якщо ви будете чути якісь потусторонні звуки, шуми, то нагадую, що ми з вами зараз знаходимося в приміщенні поліклініки. Тут буває всяке там в коридорі. Є люди, тобто звуки можуть бути. Але я вважаю, що це не проблема. Якраз у вас є такий певний вайб, що ви от на консультації, що ви просто тут, просто зараз, а не десь там в мене вдома, наприклад. Ну, що вам робити в мене вдома? В себе вдома в мене все по-іншому. Взагалі-то, знаєте, працювати в поліклініці – це іноді нагадує жити в картині Босха. Бо, скажімо, ти собі таки сидиш, працюєш, щось там робиш, все в тебе там якось заплановано, структуровано. Тут заходить рандомна людина з якимось дуже рандомним запитанням. От, знаєте, ці от незрозумілі персонажі на картинах Босха, от вони мені дуже нагадують іноді те, що відбувається. Але я себе заспокоюю тим, що іноді нотка сюру – це навіть цікаво та прикольно. Тема у нас сьогодні буде така більш психотерапевтична. Я думаю, що вона буде корисна вам, тому пишіть, давайте поговоримо про це в коментарях. Тема про те, як взагалі нам починати. От тема для тих, хто хоче щось почати, але не наважується. Що це може бути, чого це може стосуватися? Почати своє власне діло, свій власний проєкт, можливо, той самий Інстаграм, блог почати, що завгодно, бо дуже часто до мене звертаються пацієнти, клієнти з таким запитом, що от в мене купа, купа якихось ідей, бажань, я знаю, як би можна було зробити класно, але я не наважуюсь почати. Тому давайте про це поговоримо. Отже, перше, про що я хочу сказати, тут сьогодні будемо розбирати такі, можна сказати, етапи, як почати, як перестати починати і нарешті почати, що якщо у вас вже є бажання, прагнення щось зробити, енергія, то це вже має бути поштовхом для початку. Тобто, якщо ви шукаєте якогось там чарівного чарівної якоїсь інтенції, то це от вона. Це вона, тому що наявність у вас бажання і енергії і є сигналом, що можна починати. І ми пам'ятаємо, що така штука, як енергія спонтанності, вона не консервується, але вона дуже швидко псується, це такий продукт, що не зберігається ніяк, і вона, на жаль, перегоряє. І може бути так, що вчасно не почавши, перегорівши, можна і справу не зробити, і не спробувати, але отримати от якийсь такий гіркий присмак, що от не сталося, пам'ятаємо, що реальність в нашій голові, вона також важлива. Якщо ви дуже собі це чітко, яскраво уявляли в своїй голові, але так і не спробували, для мозку, для психіки це є невдача. Це зчитується як невдача. І отак от парадоксально можна отримати невдачу, так і не почавши. Тому відчуваєте інтенцію, пробуйте. А далі, як от зрозуміти, що певний проєкт, чи що ви хочете почати, вже готовий? Тут дуже заважає така штука, як перфекціонізм. Тут перфекціонізм надмірний, звісно, може бути варіантом спротиву. Бо є люди, для яких ніколи не буде ідеально. І це треба прийняти, що початок ніколи, готовність проєкту ніколи не буде ідеальною, завжди треба щось доробити. Тому давайте приймемо, що для того, аби почати, все одно в процесі будуть якісь коригування. Ви будете стикатися з реакцією там вашої аудиторії, чи там для кого ви це робите. Ви будете мінятися, буде ваш досвід, ваше сприйняття. Все одно буде щось змінюватися. Жоден проєкт на початку і в кінці це різні, ну, це різні штуки зовсім. Тому прийняти, що є якась не ідеальна готовність для початку, але прийнятна. Ну от мені це ок, і це можна показувати людям, і можна з цього починати. Прийміть, що початок буде не ідеальним. Так буде набагато простіше почати, власне. Тобто надмірний перфекціонізм є нашим такою запорукою, що ніколи нічого і не почнеться. Він тут є тим фактором, який заважає, навіть може от подумати, якщо такий є надмірний перфекціонізм, можливо, це варіант просто спротиву, можливо, просто так проявляється страх починати. Йдемо далі. Якщо ви відчуваєте, що в принципі все і готове, і готовність якась вже певна проєкта є, але щось заважає, щось заважає.
То варто про це подумати, поставити собі питання, що мені заважає почати. Це може бути якісь думки, якісь страхи, якісь упередження, все що завгодно. Якщо у вас є вже психотерапевт, психолог, дуже класно присвятити час і це обговорити зі своїм психотерапевтом чи психологом. Якщо поки що цих відносин в вашому житті немає і самостійно ви не справляєтесь, дуже класно якраз це чудовий привід звернутися і як правило, такі запити можуть розвернутися в дуже цікаву і корисну роботу. Йдемо далі. От ви вже почали, ви вже, скажімо, запустили свою справу. І що починається далі? І далі ми починаємо приймати реакції оточуючих, залежно від того, що це, але все одно це буде комусь показано і буде якась реакція. Отже, подумайте одразу про своє ставлення до реакцій і до критики. І не треба себе обманювати тим, що ви прагнете конструктивної критики, давайте, насипте мені, і ви насипте, і ви, я все виправлю. Ну, давайте будемо чесними. Якщо ви не є мазохістом за натурою, а якщо ви є, то це привід попрацювати з цим, то критики і щоб вам насипали, вам не хочеться. Давайте це чесно визнаємо. І подумайте для себе, як ви будете ставитись до критики. Пам'ятаючи, що критика буває геть неадекватною. І не на кожен закид треба реагувати. Тому що, на жаль, чомусь от саме сьогодні особливості нашого життя, нашого суспільства такі, що от я навіть такий експеримент <laughs> проводила, коли мені трапляється якесь відео, там, скажімо, в Тіктоці, геть нейтрального характеру, ну не експертне, там, нічого такого, там, не знаю, людина щось готує або там кофтинку приміряє. Я от просто заради своєї цікавості, щоб підтвердити свою гіпотезу, заходжу в коментарі і читаю, скільки люди пишуть негативу, відвертого, ні з чим не пов'язаного, нічим взагалі не обґрунтованого, якогось дикого, якогось навіть неадекватного. І за цим же стоїть жива людина, яка все це читає.
І яка абсолютно нічим цього не заслугувала. Тобто люди, пам'ятайте про те, що є певна категорія людей, які заходять в інтернет суто злити негатив. Суто злити негатив, суто написати якусь прикрість, когось образити, можливо, свою там експертність вигулять, можливо, вигулять біле пальто, можливо, ще там когось вигулять, знаєте. І ставтеся до цього, от подумайте, як ви до цього будете ставитись. Тому що це реально важливе питання, бо іноді люди, почавши класні штуки, зіткнувшись з якимось негативом, просто припиняють, просто бояться далі продовжувати. Просто через от такі якісь незрозумілі коментарі і реакцію. І також ми пам'ятаємо, що це не обов'язково будуть рандомні люди, і ваші знайомі, і ваші близькі, і навіть ваші родичі, а теж можуть сказати щось не надто приємне. І до того теж треба бути готовим. Знаєте? Пам'ятайте, що завжди бажаючих критикувати, висловлюватися більше, ніж бажаючих щось робити, щось створювати, якось проявлятися. Щодо конструктивної критики, так, вона іноді буває, але знов-таки, якою формою вона висловлюється? Чи є та людина, яка висловлює цю конструктивну критику, дійсно фахівцем? Чи має вона спільний з вами досвід, скажімо? Ну, тобто, треба зважувати і не лякатися, не панікувати на кожен там якесь слово, яке вам сказав хтось. Придумайте для себе, що ви будете робити з критикою. Це вже, ну, там, скажімо, як варіант, ви будете там, якщо це в інтернеті, ви будете блокувати такі коментарі, ви будете відповідати чи що. Тобто, от, коли ви розумієте, що робити, чи ви будете орієнтуватися на даний там конкретний випадок. Коли ви розумієте, що з цим робити, вже тривожність зменшується. І взагалі це привід подумати ширше. А як взагалі ви реагуєте на критику? Вона що, вона вас мотивує, чи вона вас знищує? От як ви реагуєте? Також це може бути класною темою для роботи з своїм терапевтом чи терапевткою. І на завершення, от ви вже почали робити, ви вже з чимось зіткнулися. Комусь сподобалось, комусь не сподобалось. В якийсь момент у вас така прийшла криза.
Або ви не можете почати, так і не можете почати, бо ви там загрузли в питаннях різних вище вказаних або своїх якихось ще. Як себе підтримати? Що може себе самого вивести на такі якісь от з цієї ями, там, де ви сидите, там сумніваєтеся або там переживаєте, тривожитесь, вивести на якийсь більш рівний стан. Подумайте про те, для чого взагалі ви це робите? Що ви отримуєте? Завжди пам'ятайте про те, якщо ви щось починаєте робити, навіщо? Що я з цього отримую? Навіть якщо це якась благодійність, якесь волонтерство, не буває такого, щоб людина нічого не отримала. Навіть якщо це не гроші або якісь матеріальні речі, дуже важливо розуміти чесно, тверезо розуміти власні зиски. Що я тут отримую? Досвід, чи там, я закриваю якісь свої потреби. Тому що наша психіка не любить якихось марних дій незрозумілих. Робити аби що незрозуміло для чого, воно ніколи не спрацює. Навіщо я це роблю? Що я отримую? Що я несу? Яка з мене користь, скажімо, якщо це якісь такі корисні штуки, суспільно корисні, чи там ви щось виробляєте. Що я несу? Що люди отримують? Ну, звісно, люди ті, які хочуть щось отримати, а не просто там закритикувати. Які мої цілі, які мої цінності? Це те, що треба тримати в голові і нагадувати собі в ті моменти, коли вам важко, коли ви там кудись провалюєтесь або не можете почати. Я сподіваюся, що тема була для вас корисною, цікавою. Я чекаю вас в коментарях, давайте про це поговоримо. Взагалі про початки, як ви починаєте, що ви з цим робите, ви починаєте з понеділка, чи як ви починаєте, що вас стримує. І залишайтеся далі зі мною, або приєднуйтесь, якщо ви мене вперше бачите і думаєте, приєднуватися чи ні, приєднуйтесь, ставте вподобайки. У нас тут затишно, корисно та цікаво. І попереду ще багато чудового. До зустрічі, будьте в безпеці, будьте здорові. Пока!